Понад п'ять місяців захисник з Тернополя Віктор Соловій лікується після важкого поранення. Хоч лікарі не давали жодних надій, із чоловіком завжди поруч його дружина, яка робить усе можливе, аби поставити Віктора на ноги.
Ну так, це був жах. Е, лікарі казали, що ну, ми нічого не будемо казати, тільки сам Бог знає, е, таке важке поранення, в нього <clears throat> відкрита черепно-мозкова травма, е, зліва, зліва осколки зайшли зліва, повністю пройшли лобну частину і м'які тканини, сам мозок. В нього залишилось шість осколків в голові, вони не оперуються, вони дуже далеко в мозку, їх не можна чіпати.
Юлія Марченко переїхала в Тернопіль з Попасної, що на Луганщині, після початку повномасштабного вторгнення. Тут була волонтеркою, допомагала В П О та військовим. Так познайомилась з Віктором.
Він побачив, що я роблю пости для хлопців збор на машини, ну, на військ-, для військових допомагаю. І він звернувся до мене також, щоб я допомогла їм на збір авто.
Віктор Соловій долучився до війська в листопаді дві тисячі двадцять другого. Воював у складі шістнадцятого окремого стрілецького батальйону. Поранення отримав одинадцятого жовтня двадцять четвертого під час наступу на Запорізькому напрямку. Ворог обстріляв бійців артилерією.
Він зранку написав, що йде на пост, ну, дуже там рано, в п'ятій, в шостій десь, і все, і зник. Вже почала, ну, бити на сполох, бо, ну, розумію, що може бути. Так, одинадцятого, дванадцятого нічого, і тринадцятого зранку вже знайшла його побратима дружину, написала, вона зв'язалася зі своїми, так, сказала, що він важко поранений, але не знають де.
Окрім того, що в чоловіка відкрита черепно-мозкова травма та осколки в головному мозку, серйозних пошкоджень зазнали ліве плече та стегно. Повністю була паралізована права частина тіла. Перший час Віктор пробув у комі, втратив пам'ять та здатність розмовляти.
Я йому розповідала все, казала за нас двоє дуже чудових дітей, там, яка погода, діти вдома, ну, друзі, повністю, повністю все постійно йому розповідала. І він почав потрошку згадувати. Він згадав, як мене звуть, згадав, хто я, згадав доньку, сина, маму. Ну, повністю потрошку почало все вспливати.
Відтак Юлія взялась самостійно допомагати пораненому чоловіку, робила масажі, підіймала його, разом з Віктором робила перші кроки.
Так ми потроху-потроху він почав, я його так, і він, ми спочатку два шага вже робили, потім п'ять, потім показала лікарю, він каже, то не може бути такого, ну як так, каже, ну це нереально просто. Вони побачили, вони в шоці були просто, каже, це неможливо. Він почав рухати пальцями на правій руці, Нога потроху стала, ну, потроху так працювати, там по чуть-чуть.
Зараз подружжя перебуває в Києві. У травні на Віктора чекає операція із встановлення пластини в черепі, яку мають виготовити індивідуально. Вартість операції та реабілітації – триста тисяч гривень. Допомогти зі збором коштів Юлія просить усіх небайдужих, адже кожна гривня дає шанс та надію на повноцінне життя захисника.